Доброго дня всім, шановні друзі. Збираємо сім'ї в зиму. Ось у нас лежачок. У нас на сьогоднішній день раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. З одної сторони заставна, з другої заставна. Хочу зараз на початку, перед тим як обробити ще біпінчиком. Перед цим ми обробляли багатокорпусні вулики 10-рамкові та 6 амітразом. Це для уточнення. Ті, хто дехто щось не почув, хтось щось там мені писав. І не зрозуміло, що з якими претензіями до мене пред'являли, що неправильно щось там обробляю, неправильно показую. Я насамперед показую те, що я роблю. Ваше право робити так, не робити так, робіть по-своєму. Ось сім'я на 7 рамочок. Сьогодні я обробляю біпінчиком лежачок. Поясню, які рамочки ми складаємо в зиму. Ось, бо я знімаю без камери. Сьогодні я сам. Ой, без камери, без підставочки сам. Дивіться, медова, медово-пергова. Звідсіля так само медова, медово-пергова. Тут ідуть полумедна, повномедна, полумедна. Зрозуміли, да? Бджілки посідають раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ця у нас крайня рамочка, ця крайня рамочка на самому останньому, це бджілок немає на самій останній рамочці з одної коло заставної. Ось так ми збираємо в зиму. Тепер ми поливаємо біпінчиком. Біпінчик розводили на 2 літри, 2 ампулки по 0,5 мл. Ось так проливаємо. Питали, який отвір. Беру шило 1 мм по діаметру, я так розумію, можливо, десь так. Дирка невелика. Ви бачите по струї, що воно лиє не дуже. Проливаємо між всіма вуличками. Зараз ми утеплювати не будемо, так як ще сонячні дні, на сьогодні навіть сонечко вийшло. Начнуться прохолодні дні, потім ми почнемо їх трішки утеплювати. Зараз на сьогоднішній день ми просто накриваємо потолочинкою, так як вони стояли.
Ось і все. Кому корисно, кому потрібно так, можете взяти до уваги. Дякую всім. Ось інша сім'я, також лежачок, також на 7 рамочок. Бачите, вони зараз стоять під боковою стінкою. Зараз ми будемо віддвигати їх, робити тут пространство. Також ми забираємо пластини, які стояли в нас від кліща. Ось ми відсунули нашу сімейку від нашої бокової стінки. Зробили ось тут приблизно 8 сантиметрів промежуток між заставною і стінкою. Також складали медова, медово-пергова, полумедна, ціломедна, полумедова, пергова і медова. В даній сім'ї є ще маленький п'ятачок розплоду. В попередніх двох там не було вже розплоду. На цій сім'ї ще є. Так, також ми проливаємо біпінчиком. Писали мені в Ютубі, що користуюся дуже поганим способом, вже до кращого треба йти. Але я так привик і поки що буду працювати так. Дивлюся, такі ж самі бджоловоди дуже-дуже досвідчені, можна так сказати. Той самий Ігор Йовбак недавно показував відео, то також проливав з бутилки. І також я так само роблю. Ну, я думаю, в мене сім'ї переживають зими. Від кліща також вони збуваються. В принципі, сім'ї виживають на весну добре і гарно. Всім гарного дня. 26 жовтня. Ось пройшли всі наші лежачки. Обробили піпінчиком. Що хочу сказати, всі сім'ї в гарному стані. Деяких по 7 рамочок, деяких по 6 рамочок, деяких і по 8 рамочок. Обробили сьогодні біпінчиком.
Кліщ поставили на перевірку, бо будемо ще раз обробляти наші сім'ї. Ми обробляємо на осінь, по осені два рази. Що хочу сказати, розплод ще в деяких сім'ях є п'ятачками, навіть трішки і більше. Так, все добре, матки всі на місці. Трішки відсунули їх від самої стінки. Зробили 8-10 см зазорчику, щоб було провітрювання хороше, все було добре. Утеплять ми ще не утепляли, так як ще в нас, бачите, сонячно, ще деякі дні будуть жаркі. Похолодає десь в ноябрі місяці, може, в грудні побачимо, можливо, будемо і втеплювати. Так, все добре. Всім бажаю миру, здоров'я і гарних зимівлів.